Хтось купує дорогий протеїн, а хтось просто їсть яйці і виглядає набагато краще. А ви знали, що яйце – це найцінніший білок у світі і ще, між іншим, найдешевший. У ньому всі дев'ять амінокислот, які організм просто не може сам створювати. Тому саме з яйця природа і вчилась будувати клітини. Тут вітамін Д для гормонів і холін для пам'яті, а селен для шкіри і краси. Перепелині чи курячі – неважливо. Важливо, щоб вони були свіжі і справжні. З яскравим жовтком бажано домашні, там справжнє життя. Так що не знецінюйте прості продукти. І поки інші шукають суперфуди, в тебе твій суперфуд на сковорідці. Якщо хочеш гайд по омолодженню, пиши слово «краса», і я надішлю тобі у подарунок. Три дев'ятки на консультацію по догляду за шкірою. Підписуйся, ділись з подругою, коментуй. Якщо було цінно, став лайк.